Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Русалонька». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Колись давно у підводному світі було величне королівство русалок та інших казкових істот. Правив ним король Тритон, грізний, проте справедливий. Він мав сімох доньок, а його улюбленицею була наймолодша Арієль. Ця русалонька вирізнялася прекрасним голосом і непокірною вдачею. Одного дня мав відбутися королівський концерт. Краб Себастьян, радник і помічник Тритона, оголосив про початок свята, і шість доньок короля відкрили велику мушлю. Звідти повинна була з'явитися Арієль і заспівати. Проте, на подив глядачів, мушля виявилась порожньою. «Аріель! Аріель!» – розлючено закричав Тритон. Однак Арієль його не чула. Вона геть забула про концерт і саме зараз була далеко від королівського палацу. Арієль і рибка Флаундер, її вірний друг, часто плавали серед затонулих кораблів. Русалонька любила вишукувати поміж уламків різні скарби зі світу людей, як от бронзовий свічник чи заржавілу пряжку. Арієль мала вже цілу колекцію таких речей і зберігала її у печері. Того дня Арієль і Флаундер теж оглядали затонуле судно. Флаундеру там не подобалося, занадто темно і страшно. А от Арієль була у захваті. Вона знайшла щось таке, чого ніколи ще не бачила. Це була срібна виделка. Флаундер, поглянь, яка незвичайна річ зі світу людей. Може, Скорик знає, що це таке? І, аж палаючи з цікавістю, Арієль подалася на поверхню моря до мартина на ім'я Скорик. Це штрикоплет, поважно мовив Скорик. Цією штукенцією люди розчісують волосся. Дивись сюди. Вштрикаєш, заплітаєш, смикаєш і готово. Арієль дивилася на штрикоплет із захватом. Їй так хотілося стати людиною хоча б на хвилинку. Аж тут вона згадала про концерт.
Флаундер, треба негайно повертатися! Вигукнула русалонька і з плюскотом пірнула у воду. Вона ще мала надію, що батько їй пробачить. Тим часом лиха відьма Урсула пильно спостерігала за русалонькою Арієль через магічну кулю. «Ох, і перепаде тобі від татуся!» – зловтішалася вона. Король Тритон і справді гнівався на Арієль за зіпсований концерт. А коли довідався, що донька була на поверхні, розгнівався ще дужче. Він не хотів, щоб Арієль побачив хтось із людей, бо вважав їх вкрай небезпечними. Король велів Себастьянові не спускати очей з Арієль. Крабові не хотілося цього робити, але він мусив. Невдовзі русалонька втекла з-під нагляду Себастьяна і винирнула на поверхню. І не пошкодувала, там, на хвилях, гойдався корабель і вибухали феєрверки. Арієль вчепилася руками за краєчок судна. Люди на палубі веселилися і танцювали. Увагу русалки привернув вродливий юнак, якого називали принцом Еріком. Це його день народження святкували на кораблі, і він роздивлявся подарунок – статую, що зображала його самого. Зненацька небо затягнуло темними хмарами. Насувався буревій. Матроси кинулися згортати вітрила. Корабель хитало у бурхливому морі. Пролунав тріск. Це блискавка вдарила в щоглу. Судно запалало. «Усім покинути корабель!» – наказав Ерік. Команда спустила рятувальні човни. Аж раптом вибухнули діжки з порохом, і Еріка викинуло в море. Крізь охоплені вогнем уламки корабля Арієль метнулася до принца. Підхопивши непритомного юнака, русалонька чим швидше поплила до берега. «Він загинув?» – спитала Арієль у Скорика, коли вони нарешті витягли принца на пісок. «Я не чую серцебиття», – розпачливо мовив Скорик, приставивши вухо до ноги юнака. Але русалонька помітила, що Ерік дихає. Вона схилилася над ним і тихо заспівала. Аж тут Арієль почула галас. Вона пірнула в море і причаїлася за скелею. Русалонька побачила, як до принца підбігли його дворецький Грімсбі та песик Макс. Вони дуже зраділи, що знайшли Еріка живого та неушкодженого. Ах, вона... Ах, вона врятувала мене. Та дівчина, яка співала. У неї наймиліший голос в світі, озирався навкруги принц. Ха, ви наковталися забагато солоної води, усміхнувся Грімсбі і повів Еріка до палацу. А русалонька відчула, що закохалася.
Арієль повернулася до своєї печери скарбів. Її колекція поповнилася статуєю принца, яку Флаундер відшукав після буревію. Ця річ нагадувала русалоньці про коханого. Зненацька у печері з'явився Тритон. Себастьян обмовився йому, що Арієль врятувала принца. Ти ж знаєш, що контакти між світами русалок і людей заборонені, сердито сказав король доньці. Але я його кохаю, заперечила Арієль. Тритон здійняв тризуб, і статуя розсипалася на друзки. Щойно Тритон покинув печеру, як у ній з'явилися дві посіпаки Урсули. Бідолашне дитя, прошипів Флотсам. Але ми знаємо, хто зможе зробити так, щоб твої мрії справдилися, додав Джетсам. Арієль недовірливо дивилася на них. Урсула має велику силу, хитро мовив Флотсам. Вона відьма, ні за що, жахнулася Арієль. Тільки уяви, що ви з принцом будете разом. Назавжди. Подумай над пропозицією, прошепотів Джетсам. Хоч Флаундер та Себастьян і відмовляли русалоньку, вона все ж таки подалася до Урсули. Я чула, ти захопилася тим принцом. Що ж, моя рибко золотенька, твоїй біді легко зарадити. Тобі просто треба стати людиною, улесливо мовила відьма. Хіба це реально? Запитала Арієль. А вже ж, я приготую чарівне зілля, яке перетворить тебе на людину на три дні. Якщо принц поцілує тебе до того, як на третій день зайде сонце, ти назавжди залишишся людиною. Якщо ж ні, то знову перетворишся на русалку і належатимеш мені. Трохи повагавшись, Арієль погодилась. А тепер домовимось про плату, хитро прижмурила очі відьма. За свою послугу я хочу твій голос. Арієль поставила підпис під відьминою угодою. Урсула проказала закляття. Голос русалоньки випурхнув із неї та перенісся до амулету на шиї Урсули, а відьомське зілля перетворило русалчин хвіст на ноги. «Ха-ха, тепер можеш іти до свого принца», – зареготала Урсула. В цей самий час Ерік блукав берегом і думав про незнайомку з чарівним голосом. І тут він помітив Арієль. «Ви та, кого я шукаю», – зрадів принц, але русалонька мовчала. «Ви не говорите? Тоді, тоді це були не ви.
Та все ж принц запросив Аріель до палацу. За вечерею вона помітила на столі штрикоплет і стала розчісувати ним волосся, чим неабияк усіх здивувала. Другого дня Ерік та Аріель каталися на човні і запливли у прекрасну блакитну лагуну. Себастьян, Флаундер і Скотик ховалися в зарослях та бачили, як Ерік схилився до Аріель і вже ось-ось мав її поцілувати. Але саме в цей момент шубовсть злі посіпаки Урсули перекинули човен. Відьма стежила за усім цим через магічну кулю та вдоволено хихотіла. Та це був лиш початок. Урсула готувала дещо гірше. Відьма боялася, що принц таки встигне поцілувати Аріель до того, як наступного дня зайде сонце. Настав час втрутитися по-справжньому, закричала вона, і все навколо потемніло, заблискотіло, загуркотіло. За якусь мить потворна відьма перетворилася на вродливу дівчину з чарівним поглядом і чистим голосом русалоньки Аріель. І назвалася вона Ванесою. Ввечері Ерік стояв на балконі та думав про Аріель і чудовий день, який вони провели разом. Аж тут він почув прекрасний спів, що линув з узбережжя. Ерік не повірив власним вухам. Це був голос дівчини, яка його врятувала. Ерік збіг сходами донизу. Вздовж моря йшла Ванеса і співала русалчиним голосом. Цей спів так зачарував принца, що всі думки про Аріель вилетіли йому з голови. Він оголосив, що одружиться з Ванесою наступного ж дня. Ця несподівана новина приголомшила Аріель. У день весілля зажурена русалонька сиділа біля моря з Флаундером і Себастьяном. Аж тут з'явився Скорик. Він розповів, що зазирнув до каюти весільного корабля і побачив, як наречена постала у люстрі бридкою відьмою. Арієль та її друзі поспішили до судна. Скорик скликав зграю птахів. Коли почалася шлюбна церемонія, птахи стали атакувати Ванесу з усіх боків. Скорик зірвав з Ванеси амулет і кинув його до ніг Арієль. Голос повернувся до русалоньки, і вона заспівала. Ерік немов прокинувся зі сну. Юнак підбіг до Арієль. «Надто пізно!» – заверещала Ванеса. «Сонце вже зайшло! Арієль належить мені тепер назавжди!» На очах переляканих гостей Ванеса перетворилася на страшнючу відьму. Аріель спробувала втекти, але впала на палубу, замість ніг у неї знову був хвіст. Безпорадну русалоньку Урсула потягла за собою у підводну глибину.
Раптом перед ними постав король Тритон і загородив дорогу відьмі Урсулі. «Відпусти мою доньку, негайно!» – гримнув він. «Тритоне, твоя донька за власною волею підписалася під моєю угодою. Нічого не вдієш, вона сама обрала свою долю», – відповіла лиходійка. Урсула показала йому документ із підписом Арієль. Король спрямував до нього із тризубом і змінив ім'я Арієль на своє власне. Так він став в'язнем Урсули замість русалоньки. <laughs> Цього я й прагнула. Тепер я правителька моря. Переможливо вигукнула Урсула і схопила тризуб. У ту ж мить Урсула виросла до неймовірних розмірів. Вона сколотила море тризубом, і навколо корабля принца Еріка утворився величезний вир. Та принц не злякався і не розгубився. Він спрямував кораблем прямісінько на відьму. Потужна хвиля кинула судно вперед, і гострий ніс корабля проштрикнув Урсулу. Стався гучний вибух. За якусь мить від морської відьми лишилися самі бульбашки. Її закляття щезло. Королівський тризуб упав на дно. Тритон підняв його і знову став правителем підводного світу. У морському королівстві запанував мир і спокій. Та, на жаль, Арієль тепер не могла бути з Еріком. У Тритона краялось серце, коли він бачив, як страждає його донька. Тож король скористався своєю могутністю. Він підніс до гори тризуб і перетворив хвіст Арієль на дві тендетні ніжки. Він знав, що сумуватиме за донькою, та його втішало те, що вона буде найщасливішою в світі. Незабаром Ерік та Арієль одружилися і зажили у злагоді та любові у королівському палаці. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.